Завідуюча пологового відділення Шосткинської центральної районної лікарні Світлана Морозова проводить У З Д-обстеження молодої жінки, яка перебуває на тридцятому тижні вагітності. На моніторі можна побачити не лише стукіт серця дитини та її стать, а й навіть детальні риси обличчя. Це стало можливим завдяки встановленню у відділенні сучасного апарату У З Д нового покоління.
Апарат ми отримали завдяки сприянню Ігоря Молотка, за що дуже йому вдячні. Апарат має додаткові функції експертного класу, має три, оснащений трьома датчиками, це і звичайний конвексний, і ректовагінальний, і також датчик для об'ємного зображення. Це все в цілому і візуалізацію покращує, і якість картинки, і, звичайно, це впливає і на діагностику, виявлення, підтвердження і норми, і патології. А зазвичай для таких маленьких термінів вагітності, коли дуже дрібні анатомічні структури, ембріончику чи плодику, то це нам дуже подобається.
Він дає найвищу якість зображення і демонструє високий рівень візуалізації, включаючи можливості три Д та чотири Д. Таке ультразвукове дослідження є абсолютно безпечним як для вагітної жінки, так і для її плоду.
Технічні характеристики цього апарату набагато кращі, ніж ті, що були в тому апараті, яким ми користувалися, хоча він теж непоганий. Екран більший, клавіатура, інтерфейс дуже зручний. І такий дисплей, і такий, і тач клавіатура.
Завдяки новому обладнанню майбутні батьки можуть також побачити рухи та посмішку дитини.
Є можливість і показати, і розгледіти, і приходять і з родичами, з чоловіками, з мамами, всім дуже цікаво. Хочуть самі впевнитися, дівчинка чи хлопчик. Ну і обличчя ж їм подобається дивитися, гримаски ці маленьких діточок. Він робить фото і відео. Ну, єдиний нюанс, у нас принтер не підходить, нам обіцяв головний лікар придбати новий.
Втім, це ще не все обладнання, яке з'явилось у пологовому відділенні.
У нас з'явився додатковий ще портативний апарат УЗІ в пологовій залі, ми їм користуємось. У нас з'явилося декілька фетальних моніторів, причому вони різні за, так сказати, своєю функціональністю. Багато і є простіші, є набагато складніші. Вони повністю дають об'ємне таке оцінку стану плоду, що дозволяє своєчасно скоригувати і правильне родорозрішення провести, і там оперативне втручання. Дуже-дуже допомагає в роботі.
Як говорить Світлана Морозова, минулого року у пологовому відділенні Шосткинської центральної районної лікарні з'явилось на світ чотириста дев'ять малюків, з них двісті двадцять дев'ять дівчаток і сто вісімдесят хлопчиків.
Причому чогось дівчаток аж на сорок дев'ять більше, ніж хлопчиків.
Протягом січня ж у Шостці народилося тридцять п'ять малюків.
Народилося дівчаток на одну більше, ніж хлопчиків. У нас було дві двійні – хлопчик, дівчинка, дівчинка, дівчинка. Мабуть, за рахунок цього дівчинок на одну більше.
Двійню народили мешканки Шосткинського та Конотопського районів.